Про унікальні лікувальні властивості дивовижного гриба майтаке китайські знахарі знали ще багато століть тому. Адже цей гриб містить у собі мінерали і вітаміни, що роблять його цілющими та корисними для людського організму. Гриб майтаке захищає від вірусів і бактерій, негативно діє на вірус гепатиту С та Б, знімає запалення, зміцнює імунітет, нормалізує стан при клімаксі, відновлює роботу нервової системи, запобігає переродженню злоякісних пухлин і взагалі бореться з пухлинами, знижує тиск, допомагає при цукровому діабеті, знижуючи цукор в крові, відновлює печінку, є чудовою профілактикою ГРВІ, грипу, віспи та інших вірусних недуг, усуває хронічну втому та зміцнює кістки. А ще цей гриб називають грибом гейш або грибом стрункості, оскільки він допомагає схудненню.